До цього подвір'я на Новоіванівській бердичівський міський голова навідувався рівно 3 роки тому. Тоді, у 2010-му, свій віковий ювілей тут справляла бердичівлянка Пелагея Мазур. І ось цьогоріч Пелагея Зіньківна запросила свого шанованого однофамільця разом відзначити свій вже 103-й день народження.
Ми вас прийшли привітати з вашим днем народження. Ще зовсім недавно ми вас вітали, вам було 100 років. А після 100 років
Треба таке подумати.
А після 100 років кожний рік то ювілей. Ваш день народження то велика перемога всієї вашої сім'ї. По великому рахунку, якщо говорити відверто, то якби не ваша сім'я, не ваша турбота, не атмосфера доброти до бабці, то не було б сьогоднішньої перемоги, не було б сьогоднішнього дня народження.
Доля розпорядилася так, що прожила Пелагея Мазур довге життя. Як і у багатьох людей її покоління, воно було непростим і багатим на випробування – війною, важкою працею, вихованням чотирьох дітей. Чоловік Іван помер ще на початку 50-х, тому ставила їх Пелагея Зіньківна на ноги самотужки, працюючи при цьому у колгоспі. Нині двох синів вже немає на цьому світі. Своєю щоденною увагою і турботою жінку оточують дві доньки – Надія та Оксана. А ще не забувають про свою бабусю численні онуки та правнуки. Життя розкидало усіх Україною – хто у Бердичеві, хто у Житомирі, хто у Києві чи Кривому Розі. Та у травневі дні вони по можливості з'їжджаються до хатини, в котрій мешкає найстарша представниця їхнього роду. Говорять про життя, про веселе і сумне, радіють зустрічі. Вони обожнюють свою бабусю, зізнаються рідні, і щасливі від того, що можуть і сьогодні притулитися до такої рідної їм щоки.
Все життя працювала, тяжко працювала. Розповідає, що було більше тяжкого, чим хорошого, легко. Ну, я вважаю, то, що вона, їй Бог так дав, що довго так прожити. Тяжко працювала, постійно молиться Богу, за всіх переживає. Ну, я цим горжусь, що це в мене така бабушка.